Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube прийшло таке питання, як поливати квіти, загалом всі квіти. У нас є кактуси і сукуленти, тобто те саме легке, із чого можуть люди починати заводити квіти.
Американський білий метелик в умовах нашої країни розвивається в двох поколіннях. І, як правило, перше покоління завжди проходить на шовковиці, а вже наступне покоління відбувається на всіх плодових культурах, а також захоплює клен. Шкодочинність його проявляється в тому, що шкодить він всім плодовим деревам, і навіть хвойні рослини будуть страждати і потерпати від АББ.
Тому що вона дуже легка в уході. Ставимо цю квітку на світле місце розположення, без прямих сонячних лучів, тому що вона буде получати ожоги. У неї дуже масивний такий товстий листочок, і якщо попадає сонце, в неї получаються такі ожоги прямо. І вигорає навіть листочок, тобто не бажано ставити на сонці. Світле місце поливаємо при повному висиханні ґрунта.
Вітаємо! З вами Зелена аптека компанії «Ваш сад». В нашому асортименті присутні як біологічні засоби захисту рослин компанії «Жива земля», «Ензим» та інші, так і хімічні пестициди таких відомих світових компаній, як Сингента, SBM Bayer, Адаман, Самі Агро та вітчизняних виробників.
Гортензія також уражується хворобами і шкідниками.
І найчастішою хворобою неінфекційного характеру, яка зустрічається на гортензії, є хлороз. Хлороз проявляється у вигляді жовкнучого листя, листкова пластинка світлішає, а прожилки навпаки залишаються темно-зеленими. Хелат заліза допоможе зняти симптоми прояву хлорозу і відновити хворий кущ.
Покажемо, як ми будемо з нею далі поводитися після покупки. Ну так ось, наша чудова квіточка після покупки все забито корінчиками. Ми достаємо квіточку, ми бачимо, що в неї дуже забита корнєва. Беремо для квітучих обов'язково ґрунт, насипаємо злегка землю. Зараз ми подивимося, якщо чуть-чуть треба нам додати, чуть-чуть додаємо, бо квітку не можна углиблювати. Тобто вона повинна бути так, як на своєму уровні висаджена. Завтра, післязавтра ми її польємо, тому що вона якраз підсихає. А цей ґрунт, який ми висаджуємо, він относительно сирий. Тому зразу її поливати не можна. Должна земля хорошо на треть просохнути. Ви гарненько перевіряєте пальчиком, вона просохла і у вас буде перший полив.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай новий рік принесе багато радісних і щасливих днів. Бажаю в новому році, щоб здійснилися всі ваші мрії і бажання.